Сьогодні ми говоримо про те, чому деякі люди завжди отримують те, що хочуть, а інші мовчать і терплять. Чому одні встигають сказати «ні» токсичному керівникові, а інші роками працюють понаднормово за копійки. Вся правда в трьох речах, які працюють як механізм годинника, і якщо хоча б одна з них хромає, все життя перетворюється на суцільну боротьбу з собою та світом. Перша річ – це те, як ви розумієте свої емоції. Друга – чи вмієте ви говорити «ні» і захищати свої кордони. Третя – що ви думаєте про себе, коли нікого немає поруч. Сьогодні я розкажу, як ці три речі працюють разом і чому, змінивши одну з них, ви автоматично покращите всі інші. Почну з історії. Уявіть дівчину, дамо їй ім'я Марія. Вона мама двох дітей, працює бухгалтером на роботі, її постійно просять залишитися понаднормово, а вона не може відмовити. Вдома чоловік очікує, що вона робитиме всю домашню роботу, бо в неї ж краще виходить, а не тому, що він там не може, може, звичайно. Діти звикли, що мама завжди може поступитися. Їм морозиво, а їй чай із печивом. Марія завжди говорила собі: я добра людина, я всім допомагаю, але щоранку, дивлячись у дзеркало, відчувала втому і якусь порожнечу. Чому всі використовують мене? Чому я не можу просто сказати «досить»? Якщо звучить знайомо, залишайтеся з нами до кінця ефіру. Насправді, таких Марій тисячі, і проблема не в тому, що світ поганий, а в тому, що Марія не розуміє трьох речей або не може їх застосувати. Перша річ – це емоції. Вони як ваша джі пі ес-навігація. Коли ви їдете в незнайоме місце, ви включаєте навігатор, правда? Емоції – це ваш внутрішній навігатор. Вони не просто так з'являються. Кожна емоція – це сигнал. Наприклад, злість каже: хто порушив мої кордони? Страх каже: обережно, можливо, небезпека. Сум каже: ти втратив щось важливе, дай собі час. Радість каже: ти на правильному шляху. Але більшість людей ігнорують ці сигнали, бо борються з ними. Не злися, не бійся, не плач. А потім дивуються, чому життя як їзда з вимкненим навігатором. Постійно блукаємо, постійно не там, де нам хочеться бути.
Марія відчувала злість, коли керівник у п'ятницю о вісімнадцятій давав термінову роботу. Але замість того, щоб зрозуміти цей сигнал, вона думала: я погана, бо я злюся, треба бути терплячою, бо на моє місце знайдуть якогось іншого там чоловіка чи жінку. А якщо вона могла б подумати інакше? Стоп! Сказати собі, я злюся, чому? Бо мій час не поважають. А що я можу з цим зробити? І тут вступає в дію друга річ – кордони. Кордони – це наче двері із замком. Багато людей плутають дві речі. Думають, що встановлювати кордони – це бути грубим, що сказати «ні» – це образити людину, що захищати себе – це бути егоїстом, або ще краще, що краще бути злим. Але уявіть, що ваші кордони – це дім без дверей і замків. От хто завгодно може зайти, взяти, що хоче, залишити безлад, і це не гостинність, це безглуздя. Якщо уявити, що кордони – це двері з замком, то ви самі будете вирішувати, кого впустити, а кого ні. Кого впустити або сказати «ні, вибач, зараз не час». Коли Марія навчилася говорити, я розумію, що це важливо, але сьогодні я не можу залишитися, давайте обговоримо, як розподілити це завдання на наступний тиждень, її навпаки почали більше поважати. Чому? Бо люди підсвідомо відчувають, як ви ставитеся до себе і відносяться до вас так само. Третя річ, що ви думаєте про себе, коли нікого немає? І тут найважливіше. Уявіть, що ви наодинці з самим собою. Нікого немає поруч, ніхто не дивиться, ніхто не слухає. Що ви думаєте про себе в цій тиші? Я недостатньо розумна чи розумний, і я не заслуговую на любов. Я завжди все роблю не так, інші кращі за мене? Або навпаки ви думаєте, я цінна людина, я маю право на щастя, я заслуговую на повагу, я можу вчитися і рости, або до цього додаєте, так, я така, але світ несправедливий до мене. Чому?
Ці думки – це фундамент всього вашого життя. Якщо фундамент тріснутий, то будинок буде хитатися при найменшому вітрі. Марія довго думала про себе як про просто бухгалтера, просто маму, просто дружину. Слово «просто» було її улюбленим, а люди це просто чули і ставилися до неї відповідно, по-простому. А тепер уважно, як ці три речі працюють разом. Коли ви не розумієте своїх емоцій, ви не можете захистити свої кордони, бо не розумієте, що саме порушується. Коли ви не можете захистити свої кордони, ваша думка про себе стає все гіршою, бо підсвідомо ви розумієте, якщо я дозволяю так зі мною поводитися, значить я цього заслуговую. Коли ваша думка про себе погана, ви не довіряєте своїм емоціям, думаєте, хто я така, щоб злитися, хто я така, щоб чогось хотіти. А мама казала, потерпи. Це замкнене коло, але є хороша новина, його можна розірвати у будь-якому місці. Давай, давайте зараз з вами проведемо невеличкий тест. Я скажу кілька фраз, а ви подумаєте, чи ви впізнаєте себе. Перша фраза. Я часто не розумію, чому вдома атмосфера напружена, особливо після роботи. Це про емоції. Мені важко сказати «ні», коли я дуже втомлена. Це про кордони. Я думаю, що інші важливіші за мене. Це про думки про себе. Чи впізнали себе хоча б в одній фразі? Якщо так, не переживайте, це можна змінити і швидше, ніж ви думаєте. Напишіть в коментарях, чи ви себе впізнали. А ми повернемося до нашої Марії. Вона навчилася зупинятися і запитувати себе, що я зараз відчуваю і чому. Замість автоматичного «так» почала казати «дайте мені час подумати до завтра». Спочатку було страшно. Здавалося, всі образяться, звільнять, залишать, але сталося навпаки. На роботі її почали сприймати як надійного працівника з чіткими пріоритетами. Вдома чоловік спочатку здивувався, а потім сказав: «Мені подобається, коли ти знаєш, чого хочеш». Діти, вони швидко, швидко звикли, що «ні» мами означає «ні».
І, як не дивно, почали частіше просити дозволу, а не вимагати. Марія стала іншою людиною. Вона просто стала собою, справжньою собою. І ви так теж можете. Три кроки, які можна зробити вже сьогодні. Хочете спробувати? Крок перший. Сьогодні ввечері запитайте себе, які емоції я відчував, відчувала впродовж дня. Вони що хотіли мені сказати? Запишіть свої відповіді. Крок другий. Завтра, перш ніж автоматично сказати «так» на будь-яке прохання, зробіть паузу. Скажіть, дайте мені подумати, або я відповім вам через годину. Це не грубість, це мудрість. Крок третій. Щоранку, дивлячись у дзеркало, скажіть собі одну добру річ. Не я сьогодні непогано виглядаю, або я заслуговую на повагу. Спочатку це буде незвично, і це нормально. А що буде, якщо ви скажете собі, я класний, я класний, я люблю себе, я красивий? Що буде, якщо нічого не зміниться? От що буде, якщо залишити все, як є? Ну, по-перше, поганого, ну, наче нічого. За рік ви будете там, де і зараз. За п'ять років там, але більш втомлені. За десять років ви подивитеся назад і подумаєте, а де моє життя? Чому я жила для всіх, крім себе? І це не загроза, це реальність людей, які так і не наважилися змінитися. Від невпевненості до внутрішньої сили. Але є інший варіант – почати сьогодні, почати хоча б завтра маленькими кроками, без революцій, без драм, без магії ранку, вчитися поважати себе і поважати інших. Якщо те, що я вам розказала, вам відгукнулося, в серці щось йокнуло, то в мене для вас є пропозиція. двадцять першого червня я проведу спеціальну онлайн-сесію «Емоційний інтелект та техніки асертивної комунікації». Ми не просто поговоримо, ми з вами попрацюємо в техніках і вийдемо з групи з готовим результатом. Ви дізнаєтеся, як розпізнавати свої емоції, використовувати їх як союзників, як говорити «ні» без почуття провини, як змінити внутрішній діалог із критика на підтримку. І найголовніше, ви отримаєте конкретні техніки, які можете використовувати вже наступного дня.
Посилання на реєстрацію буде в описі під цим етером або на нашому сайті. Місць обмежена кількість, тому якщо відчуваєте, що це ваше, не зволікайте. І наостанок я хочу вам сказати. Знаєте, що найбільше мене вражає в роботі з людьми? Як швидко вони змінюються, коли дозволяють собі це зробити. Ви не зламані. Ви просто ніколи не вчилися цих речей. Вас вчили поважати старших, незнайомих, будь-кого, крім себе. Вчили бути ввічливим, переживати за інших. Вас завірили у тому, що я – це остання буква алфавіту. Але вчитися ніколи не пізно. Ваше життя може бути іншим. Ви можете вранці прокидатися з думкою: цікаво, що сьогодні хорошого мене чекає, а не як би дожити до вечора. Ви можете мати стосунки, де вас чують і поважають, роботу, яка приносить вам задоволення, дітей, які знають, що мама або тато – це людина з потребами, а не безкоштовний сервіс і спонсор. Це все можливо. Потрібно тільки одна річ – ваше рішення почати. Дякую, що були сьогодні зі мною. Пишіть у коментарях, що вас найбільше зачепило, ставте лайки, якщо це було корисно. І пам'ятайте, що ви заслуговуєте на щасливе життя.